Вітаю вас, шановні садівники та городники! Павутинний кліщ у моїх теплицях не живе. Можливо, заглядає, але йому там не подобається, і він йде. А допомагає мені всього лише одна дія, якої мене навчили десь років п'ятнадцять тому. Тоді свекруха мені сказала, та не потрібна взагалі ніяка хімія, павутинного кліща у тебе і так ніколи не буде. І вона виявилася абсолютно права. Щойно я перестала витравлювати свої теплиці, так у мене все й налагодилося. Зараз розповім. По-перше, перестаньте їх труїти і себе заодно. Зупиніться та відкладіть у бік усі свої препарати. Подумайте ось про що. Чому кількість шкідників тільки зростає з кожним роком? Усе просто. На нашій ділянці живуть не тільки шкідники, але й дуже важливі ентомофаги. Це теж кліщ, але хижий. Він не харчується рослинами. Його раціон – це павутинний кліщ, трипс та білокрилка. І коли ви застосовуєте усілякі інсектициди, то першими завжди гинуть ентомофаги. У них, як у хижаків, чисельність завжди менша. І ось ви власноруч створили максимально сприятливі умови для успішного розмноження шкідників. Боятися їм більше нікого, бо природних ворогів ви знищили. І ось настає зоряний час павутинного кліща, білокрилки та трипса. Саме в цей момент ви застосовуєте ще сильніші препарати проти кліщів і знову знищуєте тих ентомофагів, які намагаються відродитися. І так йде до нескінченності. Тож просто зупиніться. Ну і найпростіший агротехнічний прийом, який позбавить вас усіх шкідників у теплиці, мабуть, крім слімаків. Він полягає у простому, звичайному дощуванні. Повітря в теплиці з огірками, перцями, баклажанами завжди має бути досить вологим. У таких умовах павутинний кліщ, білокрилка жити не люблять і не хочуть. Вони не виносять підвищеної вологості, а їхні ентомофаги прекрасно живуть і розмножуються в умовах підвищеної вологості і відмінно знищують шкідників на стадії розмноження, використовуючи в їжу їхні личинки та яйця. Я проводжу дощування огірків, перцю і баклажанів у міру необхідності, в обов'язковому порядку під час поливу. Причому намагаюся полити добре і зворотній бік листочків. Саме там можуть ховатися шкідники.
У спеку і суху погоду зрошую рослину огірка, баклажанів, перцю два-три рази – вранці, в обід і ввечері. Ось і все. Рослини мають добре провітрюватися і бути зволоженими. Цього буде достатньо, щоб усе у вас прийшло в норму.